Притча «Порятунок від кривд». Учень спитав учителя: «Ти такий мудрий, ти завжди в доброму настрої, ніколи не сердишся. Поможи й мені таким стати». Вчитель погодився і попросив учня принести картоплю і прозорий пакет. «Якщо ти на когось розсердишся і затаїш кривду, – сказав учитель, – то візьми цю картоплину, з одного боку напиши своє ім'я, з іншого боку ім'я людини, з якою в тебе конфлікт, і поклади цю картоплину в пакет. «Ой, це все?» – незрозуміло спитав учень. «Ні», – відповів учитель, – «ти маєш завжди носити цей пакет з собою. І щоразу, коли образишся на когось, класти в нього нову картоплину». Учень погодився. Минув певний час. Пакет учня поповнився ще кількома картоплинами і став досить важким. Його було вже незручно з собою всюди носити. Крім того, та картопля, яку поклав він першою, почала псуватись і дуже неприємно пахнути. Учень прийшов до учителя і сказав: «Все це не годиться. По-перше, пакет надто важкий, а по-друге, картопля зіпсувалася. Запропонуйте мені, будь ласка, щось інше». Але вчитель відповів: «Те саме відбувається у твоїй душі. Коли ти на когось ображаєшся і сердишся, то кладеш на душу важкий камінь. Просто ти одразу цього не помічаєш. Потім каміння стає дедалі більше. Вчинки обертаються у звички, а звички – у характер, який породжує неприємні пороки. Я дав тобі змогу спостерігати збоку весь цей процес. Щоразу, коли ти вирішиш образитись на кого, або навпаки, самому когось скривдити, подумай, чи потрібний тобі такий тягар.